На следующий рік.
п'ятдесят два.
Вагу зараховано.
Молодец.
Зараз пошукаю.
Дуже легко справляється з вагою. Встановіть сто п'ятдесят кілограмів для Яцина Юрія.
Не переключай.
Україна.
Пиши сто шістдесят два з половиною.
Молодец.
Є в активі сто п'ятдесят. Та ж вага для Дирченко Віктора.
В комітеті регалії турніра.
Вагу встановлено.
Посвідчення Назаром, да.
Що ти, Серега, на перекур відпустив? Де, закажи. Як?
Яцина.
Яцина.
Яцина! Я, Яценюк ти наш.
Вітаємо спробою встановити сто вісімдесят кілограмів для Шаборова Степана.
сто шістдесят.
Все, записа... записано.
сто п'ятдесят п'ять.
сто вісімдесят. Рідний гріх динамовський.
Вітаємо, є в активі.
Молодец. За фаянсовий. Ох, йо. А! Ух, тяжко.
Вітаємо, справляється з вагою.
Наверно, хватить.
Встановіть дев'яносто кілограмів для
Наверно, хватить, Вань. Да, не треба більше. Дуже, дуже тяжко. Отлично.
Вітаємо.
Спина. Попитка.
На жаль, не справляється з вагою. Легко справляється з вагою. Встановити сто дев'яносто кілограмів.
сто дев'яносто. Побачимо, чи неправильний вес сто вісімдесят. Відміняйте.
Вес набрали?
Вес, Стьоп, не тяни. Це мій, це мій кум, я його підставив, йому неправильно вес, а я заявив, кажу, неправильний вес десять добавте. Зараз побачимо, чи потягне. Блін. Кум, кум справився.
Для Осадчук Руслана.
Спину. Давай! О, пішов, Юрка, сто шістдесят. Давай! Спину держи! На жаль. Ну, підтвердив Назар, на, на жаль. Нічого, молодець. З дебютом. Молодець, трико класне. Треба було собі вместо С. Ох, який горб. Але потягнув.
Ну що, кум, давай.
Иду на риск, чтобы на Сашка выиграть.
Давай за. Порадуй Валерія Івановича, Василя Богдановича.
Иди вес контролируй.
Да. О, іду считати блінчики. О, кум направив посчитати, чи вес правильно буде. сто шістдесят бачимо, да. А, Саша зараз розбереться. сто дев'яносто. Да, правильно. І камера вже пікає. Оце малий, оце толковий хлопець. Розбирається, видно, що професіонал. Вес готов. <laughs> Давай, кум. Справжній кум. Ай, молодець, що Валерій Іванович довольний. І Василь Богданович.
Теперь я Сашку надо двести пять, чтобы выиграть.
Ну, побачимо зараз. Да, Славута. Повернення. Давай, Русланчик. О, кум поможе. Ну, якщо потягне двісті п'ять, то виграє в кума. І на цьому змагання будуть завершені. Спину держи. Давай! Перемога. Слава Україні! Без моста. Нічого не сильно.
Давай! Скільки важить? І піджав максимум, якщо тридцять, десь, мабуть, сто вісімдесят, під сто вісімдесят, да?
Давай, давай. Ще п'ять раз. Давай, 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 давай. Ще раз, давай. Ще два, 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 ще давай. П'ятерочку. Давай, давай, давай.
Зараз п'ятнадцять тридцять іде подсчет очков. Хто що показав, хто переміг, буде ясно на нагородженні. Помост вже готовий. Команда довольна, виступила, дебютувала в Шепетовці. Да, потім буде е, засідання профкому орієнтовно на п'ять часов. Побачимо. Вся наша славутська команда. Надіємося, на наступний рік приїдемо в більшій кількості. Запросять команду ще більше привеземо. Будемо далі популяризувати наш спорт. Все, всім пока.
Нагороджує президент Федерації I P P F Сьомич Олександр та віце-президент Федерації Андрущак Олексій.
Славута.
Сана? Ай, повер...
Ну.
Нагороджується за друге місце в дисципліні пауерліфтинг вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів Дирченко Віктор.
Повернуться как-то.
О, а чо другий Ососюк? Ти ж перший. А чо чотириста п'ятдесят? Опять кум. І кум, я не підставляв тебе. От і все. Змагання закончились. Ососюк перший був. Да. Зараз комітет розбереться, хто виграв. Отак, кум рішив.
То сами проблемы.
Да.
Молодець. О, Іван виконав майстра спорту. Вітаємо. Молодець, Іван.
Він же виборов абсолютну першість в змаганнях з пауерліфтингу і нагороджується кубком.
Ура! Івана прикрив рукою. О, скільки Івана затарили.
Це вот там в цьому лежить. Ти в пакеті? Це не пакет, це перчатка. А, перчатка? Сейчас еще раз.
За перше місце із присвоєнням звання майстер спорту.
Ура! Кстати, Іван теж виконав, е, майстра спорту не об'явили просто. шістсот сімдесят п'ять, сто десять. О, наша берегиня, казав Василь Богданович. Провідна спортсменка, да.
сто сорок кілограмів, сто п'ятдесят кілограмів присвоєно звання майстер спорту.
сто п'ятдесят. Ура! Вітаємо.
Что, мастер не международный?
п'ятдесят, да, тут трошки п'ятдесят п'ять, да.
Тут пять надо.
Все. О, патрони. дев'яносто категорія. Монстр. Перше місце сто шістдесят, пожалуй.
З результатом сто тридцять п'ять кілограмів присвоєно звання кандидата в майстри спорту.
Молодець. О, значить джі пі еф-овські нормативи, тому що в ка пе у сто сорок йде е, кандидат. Це Ж П, Дж П А нормативи. Моя категорія. Побачимо, другий чи перший.
За друге місце нагороджується Танчук Руслан з результатом сто сорок кілограмів кандидат в майстри спорту.
Кум! Кум, я перший. Я аферист. Победил.
В жорсткій боротьбі.
Да. О, от п'ятдесят є, є.
За перше місце Лукюк Олександр з результатом сто сорок кілограмів легший за попереднього спортсмена, також кандидата в майстри спорту.
А! От що значить проносне, да?
О, будет у тебя шейкер.
І Назарчик побідив абсолютний в жимі. сто сімдесят, сто п'ятдесят сімдесят п'ять категорії. Все, спасибо за увагу, ребята. До нових зустрічей. Молодці, ребята. І скандально. вісімдесят два з половиною категорія. Асусюк перше місце, чотириста сімдесят, чотириста шістдесят сім з половиною кум. Все, тепер Руслан буде займатися в залі біля А Б Ц. Степан Валерійович рішить питання. Время одинадцять тридцять. Тут в Славуті куча барсиків. Да, було питання, чи є в Шепетівці барсики. Барсики повсюду. Ось шепетівський барсик. Спортивний, колосовський. Дивіться, що маленький, зато потужний, місний. І коли місний, то це вже плюс. Йому нема куди відступати, він тут буде держати оборону. Все. Всім пока, зараз скоро будемо виступати. Побачимо результати потім.
Look towards the floor, crowd steady calling, dance floor packed, record revolving, blowing out the speaker. I kick it off right, keeping it real. I keep it airtight, B-boys getting down, illin' with the ravers. Now fuck all you haters, and if you can't step up, you never learn. As the twelve inch circle starts to turn. Step, step, step to the floor. Step, step, step to the floor. Step, step, step to the floor. That's how we do it when we do it hardcore. Just step, step, step to the floor. Step, step, step to the floor.